Доброго дня, дорогі наші підписники і гості каналу. Сьогодні неділя, у нас це день дощовий, сиро, дуже холодно прямо так. Так що недільної прогулянки в нас не буде, а буде така душевна розмова. Я обіцяла вам, що і писала у спільноті, і щоб ви задавали запитання, тому що у нас буде душевна розмова. Душевна розмова у нас буде на таку тему. Тема дуже цікава і дуже актуальна — сила слова. Чому я задумала поговорити на цю тему? Тому що багато є коментарів, дуже таких, і не тільки мені коментарів, взагалі ось читаю коментарі, читаю заголовки блогерів, які пишуть заголовки, і інші соціальні мережі, де я теж і профілі мої там є, і спілкуюся з людьми. І ви знаєте, люди навіть із таким високим рівнем IQ, тобто такого інтелектуального розвитку, вживають ці слова, не розуміючи їхнього такого сенсу справжнього. А що саме це за слова? Рецепт бомба. Страва бомбезна. Вірите? Навіть ті блогери, яких я поважала і дивилась раніше, і зараз, коли вони пишуть такі слова, я просто відписуюсь. Тому що я знаю, що таке бомби. Я знаю, скільки людей гине кожного дня від цих слів. Або там щось таке, одяг якийсь, ну, гарний. Огонь. Ну, що таке огонь? І той, хто живе в Україні, я не кажу про тих, хто виїхав з України, виїхали, вдалося їм вивезти своїх діточок, слава Богу, я за них тільки рада. Але любити Україну за межами України в безпечному місці — це одне. А любити Україну тут, в Україні, і жити, коли стріляє і свистить над головою, а якщо не стріляє, то літає над головою, це зовсім інше. Тобто і слова оживають, і вони мають свій такий скритий, потаємний, справжній сенс. Бомба — це смерть. Коли готує господарочка якийсь рецепт смачний, це життя. Тобто смерть і життя — це полярні поняття. Ніяк не можна сказати, що котлети бомба. Ніяк. Це тільки людина може сказати: пробачте мені, будь ласка, пробачте. Але я буду казати так, як воно є. Людина самого низького інтелектуального рівня, яка не знає, що таке бомба, не знає, які наслідки бомби цих прильотів. Я думаю, що в Україні Уже всі знають. Навіть ті, хто живе умовно в безпечному місті, тому що повністю в Україні безпечного місця немає. Ніхто не знає, коли наступну хвилину куди прилетить. Тобто, бомби ми знаємо, що таке. Знаємо, що ракети, дрони, шахеди. Це знають навіть дітки. Вони знають, який звук видає, яка летюча така смертоносна тварюка зброя. Навіть дітки знають. А якщо дорослі тьоті і дяді, які дивляться YouTube або виставляють своє відео на YouTube і пишуть рецепт бомба, задумайтеся тисячу разів, що ви несете в цей світ. Ми кожним своїм словом, кожним своїм вчинком ми транслюємо, хто ми є і які ми є. І транслюємо, як з нами можна поступати, як з нами можна чинити. Тобто людина самого низького інтелектуального рівня – це або випускник інтернату спеціалізованого, або, ну, що ти з ним візьмеш, людина не розуміє. Я зараз можу образити когось, я зараз не прошу пробачення, пробачте. Але я просто змушую вас замислитись. Чому я так кажу? У мене є досвід. По-перше, ми вже 20 років вивчаємо Слово Боже. А в ньому написано, що смерть і життя у владі язика. Язиком ми оправдовуємося і язиком ми засуджуємося. Язик – це не мова, тут йдеться мова не про мову, а про язик як член нашого тіла. І ще написано теж в Слові Божому, що навіть корабель, здоровий корабель управляється малесеньким рулем, а язиком ми управляти не вміємо. Ми повинні вчитися. Я вам розкажу таку історію з власного життя, коли ми проходили дуже тяжкий період у своєму житті. Ми взагалі дуже, у нас тяжке життя було. Дуже, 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 дуже. Ну, багатодітна сім'я, діти один закінчив хворіти, другий розпочав. А в нас взагалі життя було дуже тяжке, тому що були такі обставини різні, ненормальні. Ненормальні. Ну, це було ненормально, коли дитина в дитсадочку напивається ацетону, наприклад. Це ж ненормально, це так діти не, ну, так рідко буває, а в нас так було. Ми пережили дуже жахливе, коли була клінічна смерть у дитини нашої. Дуже тяжко ми пережили. Потім діти підростали, підростали проблеми. Хто має багато дітей, той знає. І от, коли був такий один із таких жахливих періодів в нашому житті, дуже, коли діти підростали, всі майже в один період часу дорослішали, дуже тяжко було.
І колись Коляня мені каже: ти заміть, як ти часто вживаєш слово кошмар і ужас. Я, правда, дуже, дуже, дуже часто вживала це кошмар, ужас. От просто так. Я не помічала навіть. Ну, він мені зробив зауваження, а я ще ж і пір'я підняла, ну, хто це мене вчить буде. А потім замислилась. І правда, ми оці слова притягуємо в наше життя. Слова, вони матеріальні, хто ще не знає, можете подивитися психологів, філософів, мотиваторів. Дуже багато зараз про це говориться, що слова наші матеріальні. І Слово Боже говорить, що те, що ми віримо, віра наша, це те, що ми віримо, те, що ми ще не бачимо, в нього віримо, і воно обов'язково буде. Віримо в добре, буде добре. Якщо з уст наших злітає бомба, бомба, і плаття бомба, і хліб бомба, і котлета бомба, і все таке бомба. Невже ми схожі на оту Елочку людоєдку з 12 стільців, що у нас такий словарний запас наскільки низький, що ми себе не можемо знайти слово там, ну, чудовий рецепт, або котлети смачні, або хліб такий вийшов гарний. Ну, є же слова. Або там така красива, така, така красива жінка, безумно красива. Люди добрі, як це можна бути безумно красивою? А як це можна взяти шматочок м'яса і откусити собі язика, або взрыв мозга, да? Або таке смачне винос мозга. Я таке не дивлюсь навіть, на що мені подивитися, щось там, подивитися, да, рецепт якогось хліба, і щоб мене винесло мені мозк. Я не хочу. Я різні періоди переживала. І навіть майже винос мозга був, я знаю, що це таке. Тому я дуже обережна в словах. І я рекомендую вам, будь ласка, будьте обережні. Коли розмовляєш з людьми, і каже: ой, я зовсім геть сліпа стала. Ну, як ти сліпа стала? Ти ходиш з поводирем, ти ходиш з паличкою, як ти ходиш? Та ні, нормально все, просто там зір 1,25. Так не гніви Бога і не накликай на себе біду. Просто ж кажи, зір погіршився. Все. Або я геть не можу ходити ногами. А чим ти ходиш? Руками? Та ні, ногами. Ти на інвалідному цьому їздиш? Ні. Ходжу куди треба, мені все. Ну так що ти кажеш, що ти геть не можеш ходити ногами? А чим ти ходиш? Просто скажи, що ноги почали боліти. Або щось там, ну, якесь підбери слово. Ми ж розумні люди, ми homo sapiens. Це істота розумна. Ми повинні розуміти, про що ми говоримо.
Така душевна розмова. Вона може грубувата, але, будь ласка, давайте будемо слідкувати за своїм язиком. Тому що, ну, наболіло те, що твориться. Ви вірите, кого не клюнуло, той може язиком плескати, що хоче. Як читає мама, в якої розвалило будинок і загинули дітки, як вона може дивитися або читати ті заголовки, або дивитися щось, взагалі дивитися, де отаке пишуть? Людина так язиком своїм або написала щось так, знаєте, це жахіття. Ми язиком своїм несемо або радість в свою сім'ю, або, я не могла придумати, так я й не придумала, поправити мене, російське знаю, созідання. Ну, це не зовсім одне й те саме, що будівництво. Ну, це саме те, що будує наш як особистість. Созідання – це, ну, твориш щось, твориш на життя, на майбутнє. Так от ми повинні говорити ці слова, які нас будують, які створюють нас, які вдосконалюють нас, які будують наше майбутнє. Ну, ніяк не бомби, ніяк не бомбезні, ніяк не вогонь, ніяк не оце безумні. Люди добрі, що з нами стало? Якщо я когось образила, я прошу пробачення. Простіть мене, пробачте мене. Але думайте, давайте думати, про що ми говоримо, і давайте думати, про що ми думаємо. Тому що наші думки посіялося в голову, а сіється в голову нашу не просто так. Хтось десь сказав. Телевізор, інтернет спрацьовує, може хто знає, 25-й кадр. Він побудований так, що він проскакує мимо, отак повз нас. Ми можемо дивитися фільм, дивитися годину. Це 24-й кадр. Нормально, ми його дивимося, через годину його спитає, про що він був, можемо і не згадати. А саме цей 25-й кадр, він так побудований, він якось так влаштований, я не дуже розумію в цьому, це психологи знають, і філософи, і психологи знають, як він внідряється в наші клітини, він отак, тільки прилетів. Але саме він залишається в нашій пам'яті і в нашому, як воно називається, свідомість, підсвідомості нашій. Він залишається і він починає буравить, буравить, буравить. Те, що з'явилося в нашому мозку. Якщо ми його не викидаємо, якщо ми його думаємо, воно розростається як дерево.
Є дуже мудрі там нейропластики, ці флебологи, як вони, забула, як називається, флебопластика, по-моєму, які вивчають мозк, ці нейронні зв'язки. Є дуже цікаві такі Керолайн Ліф, там така, вона професор, дуже така розумна жінка, вона про це говорить. І оце, якщо ми думку оце розвиваємо, розвиваємо цю думку, кожного дня про це думаємо, оце спочатку тільки думаємо. 21 день укоріняється, за 21 день виростає дерево. І вже наші мізки зайняті повністю оцим 25-м кадром, оцим, що нам навмисне всунули в голову, чого Росія така сходить з ума вся. Їх дуже довгий час їх отак прокачували. І потім, коли ми вже прокачані, отут уже 21 день, вже воно ми думали, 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 потім воно доходить нам до язика. І ось коли ми вже вивільняємо це слово, оцей, а ми живемо в духовному світі. Ми його не бачимо, слава Богу, що не бачимо, але ми знаємо, що є духовний світ. І от що ми говоримо добре, добрі слуги нам допомагають. І коли ми говоримо погані слова, всякі матюки, всякі нецензурщину, всякі такі слова прокляття, темні слуги допомагають. Звали. Кошмар, ужас. Вони тут, як тут. Що новий хазяїн надо? Будь ласка, вони тут, як тут. Це не просто мої слова, слова безумної якоїсь старухи. Ні. Я вас прошу, будь ласка, хто не вірить, візьміть, найдіть літературу, прочитайте. І от коли вже язиком вивільнили, мозги вже не засіло, язиком вивільнили, воно опускається до серця. Всі знають, що у нас отут, кажуть, так душа болить, так душа болить. І от коли воно опустилося сюди, і нічого до цього часу з ним не зробили, то проблема. Депресії, різні тривожні розстройства, психічні розстройства, все починається із простої думки, із слів. Ну, сказала, вирвалося. Робіть так, щоб не виривалось. І не просто не виривалось, тому що воно все рівно залишиться, а робіть так, щоб не виривалося, то просто не допускайте його всередину. Просто хай собі йде стороною. І навіть війна, оце жахіття, що відбувається. Оця смерть, яка бігає тут кругом. Розумієте? Вона не назавжди. Вона розпочалась, вона так само і закінчиться. І вона може закінчитися так, як ми не чекаємо. Вона може закінчитися в одну хвилину, і взагалі це буде диво якесь. Ми не знаємо, як це буде. Не я, ніхто не знає, як це буде. Але вона все рівно закінчиться. Все має початок і все має кінець. Якими ми залишимося і вийдемо з цієї війни? Чи отакими Душевно хворими, чи безумними, чи злими? Яким? А це все наші слова. Наші слова. Слідкуйте за своїми словами. Якщо ви не можете слідкувати самі, ви живете в родині, в сім'ї, попросіть свого чоловіка, попросіть своїх дітей. Скажіть, будь ласка, як тільки десь у мене оце те слово проскакує, напоминайте мені, щоб я, ну, якийсь був тормоз. Не іноді, не завжди в нас тормоз є всередині нас. От для мене Коляня був тормозом на той момент, коли я вживала це слово. І ви знаєте, потім я поговорила ще із священником нашим, і я йому розповіла цю всю історію, а він мені каже, так і є. Ти сама, ти сама, ти сама призивала. Він мені пояснив за цей духовний світ, що він дійсно, він є. Він дав мені літературу, я читала. Да, дійсно, це все є. І тому я зараз із повною впевненістю, 100%, кажу вам, що смерть і життя у владі язика. Слідкуйте за своїм язиком і слідкуйте за своїми думками. Як я виганяла погані думки після того, як син наш один загинув, що робилося в моїй голові і взагалі в душі, ну, це розповісти словами неможливо. Той, хто пережив це, той знає. Днем ще як днем, як тільки лягала спати, це був. І я почала сама собі писати казочки. Просто так в розумі я писала казочки. Ті казочки потім вилилися в мої книги, в мене їх 12. От завдяки цій ситуації, що була. Я просто підміняла погані думки на добрі, погані слова на добрі. Тут постійно потрібно працювати на підміні, підміняти. Коли хочеться сказати щось погане, прикуси язик. Через хвилину скажи щось добре. Ви знаєте, були такі моменти, коли такі відносини з Колянням були, що мені прибити хотілося. Я думаю, в кожній сім'ї є такі моменти. І плюси, і мінуси, по-різному, як 47 років разом. І от мені так хотілося ух, пристукнути. А я ж розумію, що не можна. Я насипала йому їсти, він сидить там щось бурчить на тарілку. Ох, хотілося стукнути. А я прийшла ззаді, обняла його, бо в очі не могла дивитися, бо стукнути хотілося, да. А я прийшла, обняла його, гладю по голові. <laughs> Кажу, все одно ти в мене найкращий. Це було дуже важко. Але, знаєте, дивишся і тільки раз, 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 та волна така сердитості і пішла десь.
Киньте, візьміть. Я вам показувала минулого разу, як ми були на воді, біля води. Я показувала, камінчики кидаєш. Кинув камінь добра, розпливлося добро. Кинув камінчик зло, пішло кругами зло. <clears throat> Ось дивіться, тут теж є така одна, такий нюанс. Я переповнена радістю. Кругом, як була війна, так і є. А в мене всередині якась радість, яка всередині, яку пояснити неможливо. І я йду назустріч людям, людина йде напроти мене, вона бачить мою посмішку, і вона мені посміхається. Я пішла далі, вона пішла далі. Вона понесла ту посмішку далі. І там людина йде назустріч і теж їй посміхається. Ви дивіться, розійшлося кругами. Тепер подивіться інший приклад. Коли людина, от зайшли ви де-небудь, ну, от в магазин, наприклад. От зайшли ви в магазин, так, це таке саме буденний такий приклад. Зайшли ви в магазин. Зустріли от продавчиня там, ну, чимось незадоволена, щось там не так. Ну, щось буває ж таке, що чимсь її там образили, щось не так сказали, щось там не по її. І вона отака агресивна, ви прийшли, питаєте там хліб взяти чи свіжий, і вона вам отаку прям. Ви взяли той хліб, і ви пішли радісні з того місця? Ні. Ви пішли теж обурені, а іноді таке якесь враження, ніби вплювали. І от ви виходите з того магазину, да? А ви отак. І вам назустріч ідуть люди, вони дивляться на вас, і в них отак. Тобто, що ми кидаємо? Який ми камінчик кидаємо в воду, такі круги і розходяться. Наша Україна зараз переживає дуже тяжкі моменти не тільки війни. <clears throat> Вона проходить момент і деформації, і реформації. Зовсім по-іншому. Ви подивіться, скільки повипливало різної нечисті в нас в Україні, скільки всього такого ми підозрювали, але аж так ні. Що сусіди, ну, живеш поряд із людьми, наприклад, в мене подруга так була, дуже ми так дружили, все, а вона чекала на других людей. Вона не стала гіршою, вона така сама. Я кожного дня згадую її, мені тяжко без неї. Вона просто думала про інше. Ми різні, ми інші. І зараз оце все відкривається, оце все відкривається. І оці, знаєте, як ото нарив, він прориває, і оце витікає весь оцей гній спочатку, потім гній з кров'ю, потім сама кров, потім сукровиця, аж потім, коли очистилось, приходить оце зцілення. Так і в Україні нашій.
І ніхто, ніякий добрий дядя нам не прийде і зробить Україну тільки фух, і все в нас в шоколаді. Кожен з нас, я, ти, ми, ви, всі разом, ми повинні слідкувати за собою. Слідкувати, що ми говоримо, слідкувати, про що ми думаємо, слідкувати про те, що ми несемо в цей світ. От коли ми несемо добро, ми і пожнемо добро. Чи це буде вже завтра, чи це буде через тиждень, ми не знаємо. Але війна закінчиться, і з чим ми залишимось? Я до всіх звертаюсь, особливо до нас, жінок, дівчаток, до жінок. Тому що коли прокидається чоловік, прокидаються діти, як правило, дружина вже прокинулась раніше. І от яка дружина, яка мама, яка бабуся, теща, свекруха, як вона зустрічає цей день і своїх близьких. Отакий і буде день. Тож давайте слідкувати за собою і, якщо потрібно, поправляти ближніх. Поправляти теж можна по-різному. Можна з лагідністю, з ніжністю. От, і все-таки поправляти, робити зауваження, тому що людина може навіть і не помічати цього. Це дуже-дуже-дуже важливо. Дуже важливо. І знову ж таки, як я завжди кажу, хай Господь благословляє вас, хай Господь кожного з вас береже, береже ваших рідних і близьких. Молимось, просимо про захист і молимось за нашу армію, за кожного воїна, захисника і захисницю України. І молимось за нашого президента, тому що він представляє нашу країну. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.